В разі снігопадів та ожеледиці черкаські комунальники готові вийти на маршрути. Нині в місті розроблено п'ять напрямків, якими курсуватиме від двох до п'яти солерозпилюючих машин. За словами директора департаменту житлово-комунального комплексу Андрія Наумчука, комп'ютеризована техніка дозволяє протягом години посипати сіллю усі важливі дороги міста.
Підприємством, яке у нас виграло тендер ще в дві тисячі чотирнадцятому році, тендер був проведений на два роки, і тому кінець дві тисячі п'ятнадцятого року у нас буде прибирати автомобільні дороги від снігу фізична особа підприємець Лисенко. Техніка, яка у нас була в минулому році, зараз також готова вже до роботи. Це і солерозкидачі, і піскорозкидачі, і грейдери, і бульдозери, навантажувачі, трактори, тобто дуже багато там техніки, і вся вона приведена до стану готовності до зимового періоду. Єдине, що була проблема з невеликим кількість, невеликою кількістю коштів, яка передбачена на зимове утримання, але сьогодні відбувся засідання, відбулося виконавчого комітету, на якому виконавчий комітет прийняв рішення перерозподілити мільйон двісті сімдесят дев'ять тисяч з інших видатків на зимове утримання доріг. Тому я думаю, що цієї суми коштів може недостатньо до кінця року, але враховуючи те, що, як ви кажете, сніжна зима може бути не сніжною, а може бути ще кошти перекинути у разі такої необхідності. Тобто на початок снігопадів, я думаю, коштів всіх вистачить, а далі будемо бачити. На наступний рік департаментом оголошено ще тендер. Хто буде переможцем, відповідно, техніка переможця тендера теж буде перевірена. А якщо з якихось причин тендер не відбудеться, то є резервний варіант укласти двадцятивідсоткову угоду з цим же ж переможцем тендера, що у нас і зараз є. Тобто і за таких умов він ще буде решту зими, тобто січня по березень, чи скільки необхідно буде, ще буде прибирати автошляхи від снігу. Кращої техніки, ніж в Черкасах, треба по Україні ще й пошукати, тому що солі-розкидачі не скрізь використовуються, зазвичай використовуються інші машини, які е, розкидають на дороги піщано-соляну суміш, але це не дуже зручно. По-перше, необхідно набагато більше машин для того, щоб настільки ж оперативно Боротися з наслідками ожеледиці. А по-друге, ще крім цього, навесні, коли сніг сходить, а пісок залишається на дорогах, його в десять разів більше необхідно, ніж солі, і після цього необхідно з доріг прибирати.
Кермувальник в автомобільній кабіні задає параметри електронній системі, яка через супутник визначає розміри дорожнього покриття та кількість речовини на кожен квадратний метр. Зазвичай зимове утримання доріг обходиться місту в десять мільйонів гривень.